Час гостей у студії «Ранку вдома».
За мить до нас онлайн доєднається письменниця і музикантка Ірена Карпа.
Поговоримо про її діяльність під час повномасштабної війни і про нові книжки.
Ірена, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ірино, що вас найбільше здивувало у французькому культурному середовищі під час вашої діяльності там?
Що мене прямо так здивувало, це маєте на увазі ще за часів роботи в посольстві чи зараз?
Я маю на увазі культурне середовище. Кожна людина, кожен митець, він мріє, мені так здається, суб'єктивна думка, творити, жити у Франції, бо ця країна створена для цього. Саме тому і питання про ваше здивування там під час роботи, під час того, як ви пишете, під час того, як ви просто живете.
Ну, я думаю, що це була країна мрій, якщо ви жили, напевно, там в якихось 30-х роках ХХ століття, ну чи там в крайньому випадку в часи Хемінгуея, якщо ви бачили «Північ в Парижі». Зараз там трохи ситуація змінилася, ну, звичайно ж, є люди, які досі мріють про Париж, але є якісь зовсім інші хаби можливостей, ну, наприклад, Берлін, Нью-Йорк завжди буде ним залишатися, і навіть Київ. А Париж — це все-таки лишається такий old school. Я не можу сказати, що це щось таке найбільш прогресивне для митця. Це дуже місто таке атмосферне, але таке враження, що весь час там шукаєш привидів минулого, так? Тобто якісь там старі ці книжки, які ми читали, старі, старі пісні. Мені здається, що дуже мало чогось відбувається такого, знаєте, на часі чи що. От значно більше в цьому сенсі динамічнішим видається Київ, так, тому що тут таке молоде суспільство, якась є молода кров. А Франції, ну, чи там Берлін, де є оці технофестивалі, а тут, власне, все таке, як і очікувалося. Ти можеш прийти до когось в гості, в нього там будуть висіти на стінах оригінали там Пікассо чи Модільяні, так, і ми до такого не звикли. В цьому є свій шарм, і це такий шарм, як на мене, він доволі ретро, так, тобто залежно, що ти шукаєш в цьому всьому. Для мене важлива була атмосфера, це все пішло в книжку «Добрі новини з Аральського моря». Мені здається, що ми якраз з вами якось в ефірі про неї говорили. Тобто ті, хто дуже люблять Париж, його таку, ну, вайб, оцей такий old money, там якийсь такий тихий шик, все це є там в цих книжках передано, так? Але для митця важливо бути там, де є багато енергії в даний момент, так? І це, наприклад, в Україні, тому що тут відбуваються якісь речі, які зараз змінюють світ. І, до речі, якраз двоє французьких письменників, яких зустріла на фестивалі пам'яті Тараса Ратушного, вони про це й говорили, що вони вибрали жити зараз в Україні, тому що саме тут відбувається щось, що вплине потім на глобальне майбутнє людства.
Залишиться в історії, так би мовити, так? Вони хочуть бути дотичними до історії.
Залишиться, взагалі міняє історію, не просто залишиться, а міняє, тобто тут якраз і тому митець, він якби завжди прагне не туди, де тихо, спокійно там і сито, а власне в якісь місця, де відбуваються певні злами.
Ірена, а з якими труднощами ви зіткнулися, коли працювали над упорядкуванням нової збірки, і як обирали історії, які війшли до неї? Адже я впевнена, що їх було дуже багато.
Угу. Головна, так, зараз йдеться про збірку «Я не знаю, як про це писати», яка вийшла в видавництві «Книголав». Це така просто моя збірка серця. Трудність номер один була в тому, щоб вибрати з усіх класних текстів, які були, лише 33 тексти. Так, зараз у нас там війшло 33 авторки, а хороших текстів було значно більше. У нас була чудова редакторка Жанна Капшук, яка добряче попрацювала з кожним з цих текстів, але вони настільки різні, вони настільки щирі і справжні. Я рекомендую для прочитання абсолютно зараз всім, хто пише, хто живе і взагалі хто хоче якось долучитися до того, щоб його душі стало легше, так, чи її в цей час війни, тому що ззаді, так, позаду книжки залишили навіть сторінки, де буде ваша історія. Так, от ви пишете, як ви проживали досвід там перших днів війни, чи навпаки зараз цікаво писати досвід, коли вже всі начебто втомилися, але ви продовжуєте щось робити. Так, люди продовжують волонтерити, люди продовжують підтримувати близьких, які на фронті, якісь родини розпадаються, тому що хтось виїхав в еміграцію, хтось навпаки знаходить рідних по духу людей, тому що вони об'єднані там спільними цінностями, там тією ж волонтеркою, там чи якісь самотні серця зустрічаються. В принципі, ця література, те, що є в збірці, воно твориться кожен день. Я думаю, що вона якраз цим і є особливо цінна.
Я думаю, що про це важко узагальнювати, але все ж таки збірка охоплює історії війни. Яким є основне послання, яке ви хочете донести через ці тексти?
Основне послання, напевно, в тому, що цей досвід, от як в Едіт Егер, до речі, яка в 92, здається, роки написала свою першу книжку, і книжка стала бестселером, знову ж таки, це меседж до всіх тих зараз наших глядачів, які, наприклад, хочуть писати, і кажуть, ну, який з мене письменник, уже занадто пізно. По-перше, ніколи не пізно. По-друге, ти не мусиш бути професійним письменником, щоб творити і творити хороші тексти. Ти ніколи не знаєш, зрештою, перш ніж ти спробуєш, ти не будеш знати, виходить це в тебе чи ні. Інколи дебютний роман стає величезним бестселером. Ну і по-третє, власне, от меседж цієї збірки, що в нас значно більше сили, ніж ми думаємо, так? І переживаючи якийсь важкий досвід, досвід, до якого ми не були готові, ми як герой, скажімо так, звичайний герой в надзвичайних обставинах, Ми збагачуємося, ми стаємо сильнішими. До тої ж Едіт Егер, повертаючись, жертва каже, чому зі мною це сталося, а людина, яка виживає, яка переможець, каже, що я можу зробити з цим досвідом. І от коли ми пишемо так в час війни, пишемо про речі, які часто болючі, які непрості, які, ну, вельми складні, так, ми перероблюємо цей досвід, ми його зберігаємо для того, щоб він передався далі, так, нашим там дітям, онукам, щоб в них не було амнезії, щоб вони розуміли, яка все-таки відбувалася правда. Я думаю, основний меседж – це моя історія, мій досвід, і в мене більше сили, ніж мені здавалося. Ось він.
Ірено, а скажіть, яку зараз роль відіграють українці в діаспорі? І як ми можемо об'єднати ці зусилля з тими, хто лишився вдома? Як ви вважаєте?
А українці в діаспорі, ну, діаспора, по-перше, завжди під час всіх воєн, під час всіх державних процесів відігравала важливу роль. Так, наприклад, згадаємо Шевельова, згадаємо там створення університетів, згадаємо взагалі підсилення, так, цих процесів там незалежності, які відбувалися ззовні. Без діаспори дуже багато чого не відбулося би в нашій історії, тому що це ті люди, які могли вільно говорити українською, які могли вільно висловлювати антирадянські погляди, які могли розказувати світові про те, що відбувається насправді, коли люди, які були закриті там в тюрмі Радянського Союзу, наприклад, так, в імперській, вони не мали цього голосу назовні. Що відбувається зараз? Зараз голос є фактично у всіх нас. Так? Ти можеш бути школярем в Житомирській області, робити дуже класні тіктоки, наприклад, з історії України, так, чи з того, що відбувається навколо тебе. GPT-чат напише тобі субтитри англійською, і ти будеш впливати, ти будеш оцим малим, але потужним дипломатом, ти будеш агентом впливу, тому що тебе будуть слухати такі твої ж однолітки десь там в Англії, там, чи в Швейцарії, чи в Фінляндії, якщо ти це зробиш добре. Люди, які зараз діаспора, яка діаспора, чи вимушені переселенці, так, ну, я можу сказати, що роблю я вже там третій рік адвокатую Україну на телебаченні, я приходжу, розповідаю в прямих ефірах, коментую, і на відміну від експертів, які часто якось це все тільки теоретично сприймають, в мене я все-таки постійно їжджу в Україну, я все-таки постійно на зв'язку з військовими, з журналістами, з психологами, з волонтерами. Я знаю, як це прокидатися від вибухів, як це бачити спалахи з вікна, наскільки втомлені зараз є українці і наскільки вони все-таки продовжують працювати. Це дуже важливо бути всередині процесу для мене і бути там зовні. Тобто є люди, які жодного разу там не приїздили в Україну за час війни. Я їх можу зрозуміти, якщо в тебе там квартира на Салтівці і розбомбили, то тобі там це дуже травматично. Я з тих людей, для яких навпаки приїзди в Україну – це таке щось дуже, що мене надихає і дає мені сил. І ми просто даємо свій голос, знаєте, не обов'язково бути публічною особою, не обов'язково навіть бути дипломатом. Ти можеш просто говорити свою правду з таксистом там чи з продавцем на базарі, так, а він уже по цьому от радіо такому бездротовому буде далі розповідати, що ось в мене є клієнтка там українка, вона дуже мила, ось що вона розказує, її там родина в окупації, наприклад, чи ось її друзі збирають там величезний там збір якийсь. Це дуже важливо, просто говорити, не мовчати і величезне прохання, якщо нас зараз хтось дивиться з українців за кордоном, говоріть між собою українською, будь ласка, тому що навіть я не відрізняю, росіяни ви чи українці, коли ви між собою оце там, а що там, типу, ну як, є, звичайно, російський акцент, але це так неприємно, коли ти їм доказуєш, що ось це Україна, самогутня держава, і тут раз вони, але ж чому, ви ж всі говорите російською, невже ви не любите Росію?
Угу.
Тому що на людину недалеко, знаєте, це діє. І, ну, щоразу пояснюю, що російськомовний не значить проросійський. В Україні мене, ну, менше значно крінжує, коли я чую російську мову, але за кордоном це просто так гірко і гидко, що люди не роблять цього зусилля, вони далі продовжують своїми дітьми говорити російською. Заради чого? Ви що, чекаєте, що вони повернуться? Типу, ви чекаєте, що повернеться старий час? Поміняйте, не калічте своїх дітей, будь ласка. Якщо у вас не складається з українською, ну, буває, робіть зусилля. Якщо навіть ви говорите з помилками, це важливіше, ви значно крутіша людина, ніж якась, яка вважає себе тупою і в неї там російськомовна щелепа. Не вважайте себе тупими, не принижуйте себе. І заради Бога, не калічте дітей. Вчіть їх англійської, вчіть їх французької, можете вчити їх російською як іноземною. Да? Було таке у Франції, вчили всі поголовно німецьку, щоб знати мову ворога. Будь ласка, робіть на цьому акцент, але говоріть з ними українською, тому що це ДНК, тому що це прошивка, тому що це те, що робить нас незалежними і крутими, а не провінційними.
Да.
Говорити російською зараз – це просто визнавати свою другорядність. От і все.
Ми з вами погоджуємося, Ірено. Дякуємо за вашу ось таку сильну позицію і за те, що продовжуєте говорити про Україну у світі далі. Дякуємо.
Натхнення вам і сил. З нами на прямому зв'язку була письменниця Ірена Карпа.
Дякую.